27 вересня усі християни відзначають велике свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Про особливості цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ярославом Цариком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про свято, яке наближається.
Маю сьогодні надзвичайно гарну радість по приходу нашого праздничного свята Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди, де ми відзначаємо цей величний праздник, який справді припадає до душі і серця. Вересень дарує нам, нашим міщанам, бродівчанам, парафіянам, два праздники. Різдво Пресвятої Богородиці у храмі по вулиці Івана Франка і Воздвиження Чесного Животворящого Хреста по вулиці Стуса. Саме сьогодні я ще в ризах попразднества Божої Матері, бо кожне свято має предпразднество і попразднество, час до свята і час посвяття. Самий праздник Воздвиження Чесного Хреста завжди випадає 27 вересня. Він є так само, як і праздник Різдва Пресвятої Богородиці, неперехідний, тобто завжди у це саме число. Він мені дуже вподобався до душі моєї. І на другий рік 2023 року наша парафія Воздвиження Чесного Животворящого Хреста буде святкувати 30-річчя відновлення, входження у цей храм Божого люду. Я навіть собі представити не можу, як швидко біжить наш земний час. Коли ми увійшли у цей храм у 1993 році, коли ми війшли і відслужили першу святу літургію, а на самий день праздника, 27 вересня 1993 року, ми відслужили з нашим ординарієм, єпископом Михаїлом Колтуном, першу архієрейську святочну літургію з багатьма священниками цілого тоді ще Бродівського великого деканату Української греко-католицької церкви. Также Цьогорічне свято є такий передсвятковий 29-й рік, який ми будемо відзначати всі парафіяни і гості нашої парафії на цьому святочному дні, ці урочисті наші хвилини. На самий день празника, коли випадає він серед тижня, ми завжди маємо ранком о 8 годині винос Хреста, опісля першу святочну літургію, а рівно ж того о 12 годині ми маємо другу святочну літургію, а пів до 12 години утренню. Отож, я би хотів поділитися торжеством цього свята і, будучи в такому гарному настрої, запросити наших бродівчан на цю нашу святкову урочистість, на якій будуть запрошені священники різних деканатів нашого краю, а також і миряни, які прибудуть з різних парафій, гості міста та гості наших парафій, щоби були ми всі разом під проводом Святого Хреста, який в далеку давнину знайшли хрест, на якому був розп'ятий Ісус на горі Голгофі, і почали йому поклонятися цьому древу Господньому. Саме у це знайдення Хреста 1700 років назад, приблизно десь так, і позначився чи появився цей праздник за єпископами, які встановили цей день Воздвиження. Саме воздвигали його для поклоніння людям. Отож, дорогі брати і сестри, дорогі бродівчани, маю радість увійти в радість нашого празника і побути з нами на цій урочистості. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дякую за таке змістовне інтерв'ю.